Майже на 50 мільйонів гривень електрики накрали за останній рік споживачі на Вінниччині. За допомогою спеціальних приладів шахраї зупиняють відлік лічильника, використовують магніти та високочастотні генератори, а ще під'єднуються до лічильника сусіда. І завдяки цим хитрим пристроям недобросовісним споживачам вдається не платити за спожите світло. Однак працівники обленерго вміють виявляти крадіїв. Як саме, дивіться у нашому сюжеті.
Анатолій Москаленко за допомогою спеціального приладу перевіряє підозрілий лічильник. Працівники обленерго систематично проводять рейди для виявлення можливих випадків крадіжки електрики. Цей лічильник привернув увагу інспекторів, оскільки споживач за використане світло впродовж тривалого проміжку часу показав замалі показники лічильника.
Їх дуже важко знайти, ці прилади, так як споживач має можливість не допустити на його територію, якщо це знаходиться засіб обліку на його території, і дає можливість вчасно його зняти. Проте знаходяться і такі, що допускають.
Перевіряти прилади інспектори мають право лише в присутності власника. Аби отримати доступ до лічильника, працівник обленерго намагається зв'язатись із споживачем.
Алло, доброго дня. Інженер з технічного аудиту, АТ Вінниця Обленерго. Нам потрібно оглянути ваш прилад обліку і потрібна ваша присутність або вашого представника.
За декілька хвилин інспектори в присутності власника, який неохоче дає дозвіл, перевіряють пристрій.
При контрольному огляді виявлено генератор високої частоти.
Я не знаю, чий це прилад, це не мій.
Це зрозуміло, будемо розбиратися, хто його сюди встановив. Я вам не зобов'язаний нічого поясняти. Це не мій прилад, нічого не знаю. До побачення, не знімайте мене.
За подібні порушення працівники обленерго відразу складають акт, а прилад вилучають. В обленерго кажуть, що існують безліч методів крадіжки електрики. І це не лише збитки для енергопостачальної компанії, а й неправильно встановлений кустарний пристрій може бути небезпечним.
Проводять певні маніпуляції під робочими напругами. І, відповідно, може бути ураження струмом, може бути призвести це до короткого замикання, яке в подальшому може викликати пожежу.
За 2024 рік на Вінниччині поза обліком споживачі використали електроенергії майже на 50 мільйонів гривень. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».